Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Після історії про будівництво міста Вавилон та Вавилонської башти, записаної в 11 розділі книги Буття, нам дано родовід сина Ноя Сима, від самого Сима до Авраама. Далі у 12 розділі книги Буття починається новий розділ історії. Цей новий розділ історії починається з покликанням Богом Авраама. У 13 розділі книги Буття ми читаємо про відділення Лота та Авраама. У 15 розділі написано про заповіт, який Бог уклав з Авраамом. Але поміж тієї історії поклику Авраама та заповітом Бога у 14 розділі записана історія першої війни після Всесвітнього потопу – війни дев'ятьох царів. Проаналізуємо цю історію. Нехай Господь Бог поблагословить наше дослідження Його Слова. Читаємо з книги Буття 14 розділ, вірші 1 по 4. «І сталося за днів Амрафела, царя Шинеару, Арйоха, царя Еласару, Кедор-Лаомера, царя Еламу, і Тидала, царя Гоєму, вони вчинили війну з Бераєм, царем Содому, і з Біршаєм, царем Гомори, і з Шинавом, царем Адми, і Шемевером, царем Цевоєму, і з царем Белаю, що Цоар тепер. Усі ці зібрались були до долини Сідім, вона тепер море Солоне. 12 літ служили вони Кедор-Лаомерові, а року 13-го повстали». У 14 розділі книги Буття написано про першу війну в Біблії після Всесвітнього потопу, яку вели дві могутні коаліції. Цар Кедор-Лаомер очолив конфедерацію чотирьох царів, царства яких знаходилися на північ від сучасного Ізраїлю. Але звернемо увагу на те, що хоча цар Кедор-Лаомер очолював цю коаліцію, як і написано у 4 вірші, цар Шинеару Амрафел згадується першим, перед царем Еламу. Це є важливо зауважити, що цар Вавилону Амрафел згадується першим. Шинеар з часом стане Вавилонським царством, а по ньому прийде Перське царство, що є Елам.
На цій діаграмі з правої сторони зображені імена та відповідні царства чотирьох північних царів на чолі з Кедор-Лаомером. З лівої сторони діаграми відображені імена та царства васальних держав, які знаходилися на південно-західній стороні від сучасного Єрусалиму в районі Мертвого моря. За попередньою домовленістю васальні держави повинні були платити данину Кедор-Лаомерові. І це вони робили на протязі 12 років. Але на 13-й рік ці п'ять царів збунтувалися, що і стало причиною походу царя Кедор-Лаомера та його коаліції війною на південь. Читаючи наступні вірші, звернемо нашу увагу на те, що під час свого маршу на південь цар Кедор-Лаомер та його коаліційне військо вели війну з іншими народами. І тільки після перемоги над тими іншими народами цар Кедор-Лаомер вступив у битву з п'ятьма царями півдня. Книга Буття, 14 розділ, вірші 5 по 7. А року 14-го прибув Кедор-Лаомер та царі, що були з ним, і побили Рефаїв Аштерот Карнаїмі, і Зузів у Гамі, і Емів у Шаве-Кір'ятаїмі, і Хорянина в горах Сеїру аж до Ел-Парану, що він при пустині. І вернулися вони, і прибули до Ен-Мішпату, воно тепер Кадеш, і звоювали всю землю Амалика, а також Аморея, що сидів у Хацон-Тамарі. Під час своєї воєнної кампанії на південь цар Кедор-Лаомер побив ці народи. Назви тих народів зображено посередині цієї діаграми. Першим у списку тих народів згадано Рефаїв. Хто такі були ці Рефаї? І для чого нам взагалі дано запис тої війни та опис тих народів? Це слово «рефаї» зустрічається 25 разів в українському перекладі Біблії. І переклад слова «рефаї» означає велетні, гіганти. І причиною, що рефаї записані перші у списку тих народів, є те, що вони є представниками групи велетнів, хто були на землі і після всесвітнього потопу. Теж звернемо нашу увагу, що рефаї жили в Аштерот Карнаїмі. Аштерот є першим поганським божеством, записаним у Біблії. І головним містом проживання рефаїв було місто, присвячене тому божеству. За днів Авраама тому божеству не тільки поклонялися, але і на честь того божества збудували місто.
У п'ятому вірші нашого тексту слово «рефаї» зустрічається вперше в Біблії. Рефаї є представниками групи велетнів, хто були на землі і після всесвітнього потопу. Після розпорошення людей в час Вавилонської башти Бог теж змішав їхні мови. І тому рефаї, ті післяпотопні велетні, отримали різні етнічні назви залежно від того, куди вони мігрували та людей, з якими вони змішалися. Усі післяпотопні велетні були різними етнічними гілками рефаїв. У Біблії записано, як ці велетні появилися до потопу. Ми на це звернули нашу увагу під час нашої минулої зустрічі. Але в Біблії не вказано, як ті велетні знову появилися на землі після потопу. Вивчаючи їхню історію, можна зауважити, що після потопу не було другого сходження ангелів, що згрішили на землю. Апостол Юда та апостол Петро писали, що тих ангелів, хто згрішили, що їх заковано в кайданах темряви аж до судного великого дня. Але тим не менше, якимось чином рефаї появилися на землі і після потопу. Між п'ятьма васальними царями, хто збунтувалися, та їхнім могутнішим північним царством на чолі з Кедор-Лаомером був регіон, повний велетнів. Окрім назви Рефаї, що означає велетні, наступний народ, вказаний у п'ятому вірші, є зузи. Слово «зузи» перекладається як мандрівні істоти. Далі написано про емів. Слово «еми» перекладається як терор. І хоряни перекладається як ті, хто живуть в печерах. Пророк Мойсей допомагає нам зрозуміти, хто були ті народи через свої записи про них у книзі Повторення закону. Книга Повторення закону, 2 розділ, вірші 9 по 11. «І сказав Господь мені: не ворогуй з Моавом і не дратуй їх війною, бо я не дам тобі з його краю спадщини, бо Лотовим синам дав я Ар на спадок. Перед тим сиділи в ньому еми, народ великий і численний, і високий, як велетні. Рефаями вважалися і вони, як велетні, а моавітяни кличуть їх еми».
Книга повторення закону, 2 розділ, вірші 19 по 22. І прийдеш близько до Амонових синів, не ненавидь їх і не дратуй їх, бо не дам тобі спадку з краю Амонових синів, бо Лотовим синам я дав його на спадщину. За край Рефаїв вважався також він. Рефаї сиділи в ньому перед тим, а амонітяни кликали їх Замзуми, народ великий і численний, і високий, як велетні. І вигубив їх Господь перед ними, і вигнали їх, і усіли замість них. Як зробив він Ісавовим синам, що сидять у Сеїрі, що заволоділи хореянами перед ними, і вигнали їх, і усіли замість них, і сидять аж до сьогодні. Тобто ті народи, які цар Кедор-Лаомер побив, усі вони були рефаєм. Причиною різних унікальних назв було те, що в той час вже існували різні мови. І ці рефаї мали різні етнічні титули залежно від місця їхнього проживання та мови чи діалекту цієї конкретної території. Амалеки та аморейці були сильними народами, заповнені рефаями. Про перемогу над амореями за днів Мойсея Бог сказав через пророка Амоса слідуюче. Книга пророка Амоса, 2 розділ, вірші 9 по 10. І я вигубив був сперед них Аморея, що його на височінь, як високий той кедр, і він міцний, як дуб. Та я плід його знищив згори, а здолу коріння його. А вас я був вивів із краю єгипетського, і 40 років провадив пустиною вас, щоби ви край аморейський успадкували. Високий, як кедр, та міцний, як дуб, не є поетичною мовою. Це є слова самого Господа. І Господь особисто їх знищив. Цікаво є теж те, що ми можемо простежити родовід Аморея. Книга Буття, 10 розділ, вірші 15 по 16. А Ханаан породив Сидона, свого перворідного, та Хета, і Евусеянина, і Амореянина, і Гіргашеянина. Родовід Аморея тут чітко вказаний. Аморей був сином Ханаана. У Біблії ми теж читаємо про прокляття Ханаана його дідом Ноєм. Чи нащадки велетні Ханаана мають щось спільне з цим прокляттям? Можливо. На час поклику Богом Авраама нащадків Ханаана було стільки, що вся земля, яку Бог пообіцяв дати Аврааму, називалася край Ханаанський.
Повернемося до історії Першої війни. Книга Буття, 14 розділ, вірші 8 по 9. І вийшов цар Содому, і цар Гомори, і цар Адми, і цар Цявоїму, і цар Белаю, тепер він Цоар, і вишикувалися з ними на бій у долині Сідім. І з Кедор-Лаомером, царем Еламу, і з Тидалом, царем Гоїму, і з Амрафелом, царем Шинаару, і Арйохом, царем Еласару, 4 царі проти 5. Після того, як війська Кедор-Лаомера побили Рефаїв, вони вступили у битву з армією 5 царів півдня, хто збунтувалися. Буття, 14 розділ, вірші 10 по 12. А долина Сідім була повна смоляних ям. І втекли цар Содому і цар Гомори, та й попадали туди, а позосталі повтікали на гору. І взяли вони весь маєток Содому і Гомори, і всю їхню поживу, і пішли. І взяли вони Лота, сина брата Авраамового, бо пробував у Содомі, і добро його та й пішли. Війська Кедор-Лаомера теж перемогли армію царів півдня, царів, хто збунтувалися. І разом з накраденим майном теж було взято в полон людей, в тому числі і Лота, племінника Авраама. Буття, 14 розділ, вірші 14 по 16. І почув Авраам, що небіж його взятий у неволю, та й узброїв своїх вправних слуг, що в домі його народилися, 318, і погнався до Дану. І він поділився на гурти вночі. Він та раби його, і розбив їх, і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч Дамаску. І вернув він усе добро, а також Лота, небожа свого, і добро його повернув, а також жінок та дітей. Кедор-Лаомер командував армією, що громила всіх на своєму шляху, як і велетнів, так і людей. Авраам напав на це військо зі всього 318 воїнами та переміг їх. Перемогти непереможне військо Кедор-Лаомера Авраамом з його 318 воїнами можна прирівняти з перемогою Гідеона з його 300 воїнами над військом Мідіан, про що написано у книзі Суддів у 7 розділі. То як це вдалося Аврааму? Чи перемога Авраама була завдяки його хорошій стратегії?
Чи перемога Авраама була завдяки сміливості його воїнів? Святе Писання дає нам дуже важливу відповідь на ці запитання. Перше, що написано, є те, що ті 318 воїнів були роджені в домі Авраама. А це значить, що, як і сам Авраам, вони вірили в єдиного Бога. І другою основною причиною перемоги Авраама є наступне. Книга Буття, 14 розділ, вірші 18 по 20. А Мелхиседек, цар Салему, виніс хліб та вино, і він був священник Бога Всевишнього. І поблагословив він його та й промовив: «Благословений Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо і землю, і благословений Бог Всевишній, що видав у руки твої ворогів твоїх». І Авраам дав йому десятину зо всього. Основною причиною перемоги Авраама було те, що Бог Всевишній видав в руки Авраама його ворогів. До речі, вираз «Бог Всевишній» перший раз зустрічається в Біблії саме тут. Це ніби показує нам неосяжну перевагу нашого Бога над божками, кому вклонялися як і велетні, так і народи краю ханааського. Після цієї історії Першої війни у наступному 15 розділі книги «Буття» Бог складає заповіта з Авраамом. Книга Буття, 15 розділ, вірші 18 по 21. «І того дня склав Господь заповіта з Авраамом, говорячи: Потомству твоєму я дав оцю землю від річки Єгипту аж до річки Великої, до річки Євфрата, Хенеянина, і Кенезіянина, і Кадмонеянина, і Хітеянина, і Перезеянина, і Рефеянина, і Амореянина, і Хананеянина, і Гірашеянина, і Евусеянина». Тим заповітом Бог заклав фундамент майбутньої нації. Оскільки весь світ перебував під впливом фальшивих богів і поклоніння ідолам, Бог Всевишній створив свій власний народ. Народ, який не буде складатися з розпорошених людей Вавилонської башти, а почнеться з однієї вірної людини. І Господь оприділив границі того народу, де в той час перебували велетні. Господь введе свій народ у цю землю під керівництвом Ісуса Навина. Але між заповітом Господа з Авраамом та завоюванням краю народом Ізраїлю під керівництвом Ісуса Навина на протязі більше як 400 років Рефаї продовжували чинити беззаконня та насильство у цій землі.
Заповіт Бога Аврааму був підтвердженням обіцянки, яку Бог дав Аврааму в час його поклику. Книга Буття, 12 розділ, вірші 1 по 4. І промовив Господь до Авраама: «Вийди зо своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь, і з ним пішов Лот. Авраам же мав віку 70 літ і 5 літ, як виходив з Харану. У віршах 2 та 3 можна порахувати 7 обіцянок Бога, які він дав Аврааму. Наступні вірші. Буття, 12 розділ, вірші 5 по 7. І Авраам узяв Сару, свою жінку, та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули в Харані, та й вийшли, щоби піти до краю Ханаанського. І до краю Ханаанського вони прибули. І пройшов Авраам по краю аж до місця Сихему, аж до дуба Мамре. А ханеянин тоді проживав у цім краї. І Господь явився Аврааму і сказав: «Я дам оцей край потомству твоєму». І він збудував там жертівника Господові, що явився йому. Побудова жертівника Авраамом був не тільки актом поклоніння, але і проявом віри та сміливості. Бог Всевишній казав Аврааму оселитися у краю Ханаанському та жити посеред велетнів та ідолопоклонних народів. Збудування жертівника в цьому краю можна прирівняти до встановлення прапора правдивого Бога на ворожій території. Як ми сьогодні читали, Аврааму було 75 років, як Бог покликав його до краю Ханаанського. Після 10 років перебування Авраама у землі Ханаанській, Сара дала Аврааму свою невільницю Агар. Про це написано у 16 розділі книги Буття. Отже, знаючи рік народження Авраама, 1948 після створення Адама, ми можемо оприділити, що перша війна царів після Всесвітнього потопу відбулася між 2023 та 2033 роками з дня створення Адама. Тобто приблизно через 30 років після подій Вавилонської башти.
Так як згідно біблійного літочислення зараз ми живемо у 5784 році, то перша війна після Всесвітнього потопу відбулася приблизно 3750 років тому назад. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.